<clears throat> Вітаю на третьому дні марафону. Сьогодні ми беремо до рук книгу, яку називають «Біблією ефективності». Вона входить до списку топ двадцять п'ять найвпливовіших бізнес-книг усіх часів. Це «Сім звичок надзвичайно ефективних людей» Стівена Кові. Чому ця книга змінила життя мільйонів? Бо більшість книг про успіх вчать вас, як зривати листя, як більше заробляти, як справляти враження, як маніпулювати. Це, за словами Кові, етика особистості, соціальний пластир. А Стівен Кові вчить, як лікувати коріння. Це етика характеру. Якщо ваш характер має тріщини, успіх не втримається. Ви не можете побудувати хмарочос на болоті. Ця книга не про техніки і не про мотивацію. Вона про перемогу. Але не ту перемогу, яку бачать інші, а ту, яка відбувається всередині. Більшість людей намагаються змінити життя, не змінивши себе. Вони шукають нові стратегії, нові інструменти, нові методи. Але справжня трансформація завжди починається з іншого рівня, з рівня мислення, з рівня характеру, з рівня внутрішніх рішень. Ця книга про шлях людини від залежності до незалежності, а потім від незалежності до взаємозалежності і, зрештою, до безперервного розвитку. У її основі лежить одна ключова ідея. Ти не керуєш життям, доки не навчився керувати собою. Перший етап – це особиста перемога, робота над собою. Саме тут формується фундамент. Тут ми говоримо про різницю між етикою характеру і етикою особистості, про те, чому швидкі зовнішні рішення не працюють без внутрішніх змін, про те, що таке парадигма і як зміна внутрішніх окулярів повністю змінює картину світу. Тут починається відповідальність. Звичка перша навчає бути проактивним, не реагувати на життя, а створювати його, не шукати винних, а брати керування у власні руки. Ти – програміст власної реальності. Звичка друга вчить починати з кінцевої мети, бачити результат ще до початку дій, жити не випадково, а за власним задумом. І саме тут звучить одне з найсильніших питань цієї книги. Яким тебе згадають? Звичка третя вчить дисципліни пріоритетів. Робити не те, що кричить, а те, що справді важливо. Керувати часом не як хаосом, а як системою. Це завершення особистої перемоги. Другий етап – це громадська перемога, робота з людьми. Бо життя – це не сольна партія, це взаємодія. Тут з'являється концепція емоційного банківського рахунку. Довіра як капітал, стосунки як інвестиція. Звичка четверта навчає мислити у дусі win win.
Не шукати компромісу, а шукати спільну перемогу. Звичка п'ята вчить найскладнішого – слухати. По-справжньому. Не щоб відповісти, а щоб зрозуміти. Звичка шоста відкриває силу синергії, коли різниця не роз'єднує, а підсилює, коли один плюс один стає трьома. І нарешті третій етап – оновлення і нескінченний ріст. Бо без відновлення будь-яка система руйнується. Сьома звичка – це мистецтво підтримувати себе в формі – фізично, ментально, духовно, емоційно. Це спіраль росту, а не разовий стрибок. Ця книга не набір порад, це система життя. І якщо ти пройдеш цей шлях уважно, ти не просто станеш ефективнішим, ти станеш ціліснішим. А з цього починається справжній успіх. Сьогодні у першій частині ми пройдемо шлях від залежності до незалежності. Це називається особиста перемога. Ми розберемо перші три звички. Готові перепрошити свою операційну систему? Поїхали. Звичка номер один. Будьте проактивними. Це основа всього. Без цієї звички інші шість не працюють. Що таке проактивність? Це не просто ініціатива, це усвідомлення того, що ви – архітектор свого життя, а не його жертва. Подивіться на тварин. Якщо ви налякаєте собаку, вона вкусить або втече. У неї немає вибору. Є подразник, страх і є миттєва реакція. Більшість людей живуть так само. Погана погода – у мене поганий настрій. Начальник накричав – я образився. Дружина не помила посуд – я роздратований. Це реактивність. Ви як пульт від телевізора. Хтось натискає кнопку, і ви перемикаєтесь. Але людина має те, чого немає у тварин. Між подразником, тим, що з вами сталося, і реакцією, тим, що ви зробили, є проміжок. У цьому проміжку живе ваша свобода. Проактивність – це здатність обирати свою реакцію. Найсильніший приклад у книзі – Віктор Франкл. Він був психіатром, євреєм, який потрапив до нацистського концтабору. Його батьків, дружину і брата вбили. Його катували. У нього забрали все – одяг, гідність, свободу. Але в тісній камері він зрозумів одну річ. Нацисти можуть контролювати його тіло, але вони не можуть контролювати його розум. Він вирішив: я сам обираю, як це на мене вплине. Він уявляв, як після війни читає лекції студентам про психологію виживання. Він став вільним у тюрмі, а його кати були в'язнями своєї жорстокості. Якщо людина змогла обрати свою реакцію в концтаборі, невже ви не можете обрати реакцію на затори на дорозі чи грубого клієнта?
Коло турбот і коло впливу.
Уявіть два кола. Широке коло – це коло турбот. Там живе все, що вас хвилює: війна, курс долара, погода, поведінка інших людей, політичні новини. Всередині нього є менше коло – коло впливу. Це те, що ви реально можете змінити. Ваш настрій, ваші навички, ваші витрати, ваші слова. Реактивні люди фокусуються на колі турбот. Вони обговорюють новини, скаржаться на уряд і погоду. Вони витрачають енергію на те, що не можуть змінити. Їхнє коло впливу стискається. Проактивні люди фокусуються на колі впливу. Я не можу змінити курс долара, але я можу почати вивчати нову професію, щоб заробляти у валюті. Я не можу змінити характер дружини, але я можу бути більш люблячим чоловіком. Завдання. Послухайте свою мову. Реактивна мова. Я мушу, я не можу, він мене бісить, якби тільки. Проактивна мова. Я обираю, я знайду рішення, я контролюю свої почуття. Замініть «я мушу» на «я вирішив». Відчуйте різницю. Звичка номер два. Починайте з кінцевою метою. Звичка один каже «ви програміст». Звичка два каже «напишіть програму». Кові пропонує одну з найпотужніших вправ у психології. Я прошу вас зараз не просто слухати, а візуалізувати. Знайдіть тихе місце. Уявіть, що ви йдете на похорон. Ви заходите до зали, бачите квіти, чуєте тиху музику. Ви бачите обличчя друзів, родичів. Вони плачуть. Ви відчуваєте смуток втрати. Ви підходите до труни, щоб попрощатися з покійним. Ви заглядаєте всередину і бачите себе. Це ваш похорон. Це відбувається через три роки. Ви сідаєте на стілець і чекаєте на промови. Мають виступити чотири людини. Перший – хтось із вашої родини. Чоловік, дружина, діти. Другий – ваш друг. Третій – ваш колега по роботі. Четвертий – хтось із громади, де ви служили. А тепер головне питання. Що б ви хотіли, щоб вони про вас сказали? Не те, що вони скажуть зараз, а те, що ви хотіли б почути. Ви хочете, щоб діти сказали «Тато завжди був на роботі, ми його не бачили», чи «Він був нашим найкращим другом». Ви хочете, щоб колега сказав «Він був акулою, яка йшла по головах», чи «Він був чесним лідером». Ця вправа шокує, вона миттєво здуває все зайве. Ви раптом розумієте, що кількість лайків в Інстаграмі чи марка вашої машини не мають жодного значення в кінці шляху. Значення має лише те, якою людиною ви були.
Це і є починати з кінцевою метою. Усе створюється двічі. Спочатку ментальне творення, план будинку. Потім фізичне будівництво. Якщо ви не зробите креслення свого життя, його зроблять за вас батьки, суспільство, реклама. Кові радить написати особисту конституцію. Це ваш життєвий маніфест, ваші принципи. Наприклад, сім'я для мене важливіша за кар'єру. Я буду чесним, навіть якщо це коштує мені грошей. Я буду слухати більше, ніж говорити. Коли у вас є конституція, приймати рішення легко. Вам пропонують брудну угоду? Ви дивитесь у конституцію. Там написано «чесність». Ви кажете «ні». Без мук вибору. Ви не можете піднятися по драбині успіху, якщо вона приставлена не до тієї стіни. Переконайтеся, що стіна правильна. Звичка номер три. Насамперед робіть те, що необхідно робити спочатку. Звичка один. Я творець. Звичка два. Ось моє креслення. Звичка три. Починаємо будувати. Це звичка про дисципліну та управління часом. Але забудьте про щоденники і списки справ. Це вчорашній день. Кові пропонує матрицю управління часом. Уявіть квадрат, розділений на чотири частини. По вертикалі – важливість, по горизонталі – терміновість. Квадрат один – термінове і важливе. Це пожежа, криза, дедлайн завтра, хворий зуб. Якщо ви живете тут, ви згорите. Ви постійно в стресі, ви вирішувач проблем. Квадрат три – термінове, але не важливе. Зверніть увагу, я перестрибнув, це пастка. Це телефонні дзвінки, більшість нарад, чужі прохання, повідомлення в месенджерах. Вони кричать «Відреагуй на мене зараз!», але вони не дають нічого вашій глобальній меті. Більшість людей думають, що вони в квадраті один, а насправді вони в квадраті три. Вони зайняті, але не ефективні. Квадрат чотири – нетермінове і неважливе. Це смітник. Гортання стрічки соцмереж, серіали годинами, плітки – це втеча від реальності. Квадрат два – нетермінове, але важливе. Ось де лежить золото. Ось де живуть ефективні люди. Що тут знаходиться? Планування життя, написання стратегії. Спортзал – це не терміново, поки не станеться інфаркт, правда? Побудова стосунків з дітьми – не терміново, поки вони не виростуть і не перестануть дзвонити. Навчання. Парадокс у тому, що квадрат два ніколи на вас не тисне. Спортзал не кричить «Іди сюди!». Книга не дзвонить вам. Ви маєте самі піти туди.
Ефективні люди кажуть «ні» квадратам три і чотири, щоб мінус мати час на квадрат два. Вони не вирішують проблеми, квадрат один. Вони їх попереджають, квадрат два. Вони роблять профілактику ремонту машини, щоб вона не зламалася посеред траси. Вони будують стосунки роками, щоб у кризу мати підтримку. Резюме першої частини. Особиста перемога. Ми пройшли половину шляху. Щоб стати незалежною, сильною особистістю, вам потрібно: перше. Стати проактивним. Взяти пульт від свого життя у свої руки. Перестати звинувачувати обставини. Два. Починати з кінцевою метою. Написати сценарій свого похорону, щоб зрозуміти, як жити сьогодні. Третій. Робити важливе спочатку. Вийти з режиму гасіння пожеж і почати будувати майбутнє в квадраті два. Тепер, коли ви навчилися керувати собою, ви готові до найскладнішого – до взаємодії з іншими людьми. У другій частині ми дізнаємося про емоційний банківський рахунок, про те, чому компроміс – це поразка і що таке синергія. Ми перейдемо до громадської перемоги. Згадайте слова Кові: «Ніхто не може переконати іншого змінитися. Кожен з нас охороняє браму змін, яку можна відчинити лише зсередини». Кові каже, незалежність – це не вершина, це лише сходинка. Вершина – це взаємозалежність. Ми живемо не на безлюдному острові. Найбільші успіхи в бізнесі та найбільше щастя в сім'ї можливі тільки разом з іншими людьми. Але ви не можете будувати стосунки, якщо ви самі розвалюєтесь. Тому спочатку робота над собою, частина перша, а тепер робота з людьми, частина друга. Перед тим, як перейти до звичок, Кові вводить геніальну метафору. Емоційний банківський рахунок. Уявіть, що у вас з кожною людиною, дружиною, сином, колегою є віртуальний рахунок. Коли ви добрі, чесні, виконуєте обіцянки, уважно слухаєте, ви робите депозит, довіра росте. Коли ви кричите, спізнюєтесь, брешете, ігноруєте, ви робите зняття. Довіра падає. Якщо ваш рахунок в плюсі, ви можете помилитися, і вам пробачать. Але якщо ваш рахунок в нулі або в мінусі, будь-яке ваше слово сприймається вороже. Ви йдете по мінному полю. Ви не можете заговорити проблеми, які ви створили своєю поведінкою. Тримайте цю метафору в голові, вона нам знадобиться. Звичка номер чотири. Думайте у дусі win win. Виграш-виграш. Більшість людей запрограмовані на сценарій win-lose. Виграш-програш. Якщо я виграв, ти програв. Якщо я отримав підвищення, ти ні. Якщо я правий, ти помиляєшся. Це авторитарний стиль. Це життя як змагання за шматок пирога.
Є інший сценарій – lose-win – програш-виграш. Гаразд, я поступлюся, аби ти не кричав. Роби, що хочеш, тільки не чіпай мене. Це стиль жертви. Такі люди накопичують образу, яка потім вибухає. Стівен Кові каже, ефективна людина шукає win-win, виграш-виграш. Це віра в те, що успіху вистачить на всіх. Це не твій успіх за мій рахунок. Це кращий результат для нас обох. Тут є фундаментальне поняття – ментальність достатку. Люди з ментальністю дефіциту бачать життя як один пиріг. Якщо хтось відрізав великий шмат, їм лишилося менше. Тому їм важко радіти успіхам інших. Люди з ментальністю достатку знають, пиріг можна збільшити. Можливостей безліч. Практика. Як це працює в реальності? Уявіть, що ви хочете відкрити вікно, а ваш колега хоче його закрити. Win-lose. Ви силою відкриваєте, колега злий. Lose-win. Ви мерзнете, але мовчите. Ви злі. Win-win. Ви питаєте, чому ти хочеш закрити? Бо дме. А я хочу відкрити, бо душно. Рішення win-win. Відкрити вікно в сусідній кімнаті або увімкнути кондиціонер. Обидва отримали своє. Кові додає важливу річ. Якщо ви не можете знайти win-win, краще обрати варіант no deal – угода не відбулася. Ми не знайшли рішення, яке влаштовує обох, тому ми розходимося друзями і не ведемо справ. Це краще, ніж гнила угода, яка зруйнує стосунки. Звичка номер п'ять. Спочатку прагни зрозуміти, а потім бути зрозумілим. Це, мабуть, найважливіша навичка спілкування в світі. І ми всі робимо тут помилку. Більшість людей слухає не з наміром зрозуміти, а з наміром відповісти. Поки ви говорите, я не слухаю вас. Я готую свою промову. Я фільтрую ваші слова через свої окуляри. Кові називає це автобіографічне слухання. Ви кажете, мені так важко з сином. Я відповідаю, о, я тебе розумію. У мене теж було таке. Я зробив ось що. Я навіть не дослухав. Я одразу одягаю на вас свої окуляри. Уявіть, що ви прийшли до окуліста. Ви кажете, я погано бачу. Він знімає свої окуляри і дає вам. На, носи, мені вони чудово допомагають. Ви одягаєте. Але я нічого не бачу, все розмите. Він сердиться. Яка невдячність! Я даю тобі найкращі окуляри, а ти скаржишся. Старайся краще. Ви підете до такого лікаря знову? Ні, бо він виписує рецепт до того, як поставити діагноз. У спілкуванні ми робимо це постійно. Ми даємо поради, не зрозумівши болю.
Звичка п'ять вчить нас емпатичному слуханню. Це слухання вухами, очима і серцем. Ви не даєте порад.
Ви не оцінюєте, ви просто намагаєтеся стати дзеркалом, щоб зрозуміти емоцію іншого.
Тобі боляче, бо ти відчуваєш, що тебе не цінують. Коли людина відчуває, що її справді почули, відбувається магія, вона відкривається, повітря виходить з кулі напруги. І тільки тоді, коли вона зрозуміла, ви можете просити, щоб зрозуміли вас. Звичка номер шість. Створюй синергію. Звичка чотири каже «Бажай перемоги обом». Звичка п'ять каже «Зрозумій іншого». Звичка шість – це результат, це диво. Що таке синергія? Це коли один плюс один дорівнює три, або десять, або сто. Ціле більше за суму його частин. Багато хто плутає синергію з компромісом. Компроміс – це математика, один плюс один дорівнює один кома п'ять. Я хотів продати за сто, ти хотів купити за п'ятдесят. Зійшлися на сімдесят п'ятому. Ніхто не щасливий повністю, ми щось втратили. Синергія – це коли ми разом придумуємо третій варіант, який кращий за мій і кращий за твій. Синергія можлива тільки тоді, коли ви цінуєте відмінності. Якщо дві людини мають однакову думку, одна з них зайва. Навіщо мені спілкуватися з копією себе? Мені потрібен той, хто бачить світ інакше. Кові наводить приклад природи. Якщо ви посадите дві рослини поруч, їхнє коріння переплететься і покращить якість ґрунту. Разом вони виростуть вищими, ніж поодинці. У бізнесі синергія – це коли технар і гуманітарій не сваряться, а створюють продукт, який є і функціональним, і красивим. Але запам'ятайте, синергія неможлива без довіри, емоційний рахунок і без емпатії. Звичка п'ять. Ви не можете створити диво з ворогом. Резюме другої частини. Громадська перемога. Ми навчилися будувати мости до інших людей. Перше. Поповнюйте емоційний банківський рахунок. Довіра – це валюта. Без неї немає стосунків. Два. Думайте win win. Життя – це не арена гладіаторів. Пирога вистачить на всіх. Три. Спочатку зрозумійте. Зніміть свої окуляри. Поставте діагноз, перш ніж давати рецепт. Четверте. Створюйте синергію. Шукайте третій варіант. Цінуйте тих, хто думає інакше. Тепер у вас є потужний двигун, ваш характер, і ідеальна команда, ваші стосунки. Але будь-який механізм зношується. Якщо ви будете їхати без зупинки, двигун згорить. Вам потрібне паливо і техогляд. У третій, заключній частині ми поговоримо про сьому звичку, про те, як гострити пилку. Ми дізнаємося, чому найефективніші люди витрачають годину в день на те, що інші вважають марною тратою часу. Це секрет довголіття вашого успіху.
Третя частина замикає коло і пояснює, як підтримувати всю систему в робочому стані роками. Це найкоротша, але життєво необхідна частина. Без неї ви просто згорите на роботі. Ми пройшли довгий шлях. Ми перебудували свій характер і навчилися будувати мости до інших людей. Але є одна проблема. Навіть найкращий автомобіль зламається, якщо його ніколи не заправляти і не міняти масло. Навіть найсильніша людина впаде, якщо не буде відновлюватися. Сьома звичка – це звичка, яка робить всі інші можливими. Вона називається «гостри пилку». Уявіть, що ви йдете лісом і бачите чоловіка, який пиляє дерево. Він пітніє, дихає важко, виснажений. Він пиляє вже п'ять годин, але дерево ледве піддається. Ви підходите і кажете: «Слухай, ти виглядаєш втомленим. Чому б тобі не зупинитися на кілька хвилин і не нагострити пилку? Робота пішла б набагато швидше». Чоловік відповідає, не піднімаючи голови: «У мене немає часу гострити пилку. Я надто зайнятий пилянням». Звучить смішно, але ми робимо це щодня. У мене немає часу на спортзал, я багато працюю. Тобто, у мене немає часу на здоров'я, щоб працювати ефективно. У мене немає часу читати, я зайнятий практикою. Тобто, у мене немає часу вчитися, як робити це краще. Звичка сім – це особиста виробнича здатність. Це інвестиція в єдиний інструмент, який у вас є – у себе. Чотири виміри оновлення. Кові каже, що ми маємо оновлювати себе у чотирьох сферах, і ми маємо робити це регулярно і збалансовано. Перший – фізичний вимір – тіло. Це правильне харчування, відпочинок і вправи. Більшість каже: у мене немає часу на спорт. Кові відповідає: вам потрібно всього тридцять хвилин на день, через день. Це мінімальна плата за те, щоб ваше тіло, ваша машина не розвалилася на швидкості. Коли ви тренуєтесь, ви качаєте не тільки м'язи, ви качаєте звичку один – проактивність. Ви наказуєте тілу працювати, коли воно хоче лежати. Це перемога духу над інстинктом. Другий – духовний вимір – цінності. Це ваше ядро, ваш центр. Для когось це молитва, для когось медитація, для когось прогулянка в лісі або прослуховування великої музики. Це час, коли ви переглядаєте свої цінності, те, про що ми говорили в звичці два. Якщо ви не оновлюєте дух, ви стаєте цинічним і порожнім. Ви втрачаєте компас. Третій – інтелектуальний вимір – розум.
Більшість людей перестає вчитися, як тільки закінчує університет. Вони тупіють. Пилка іржавіє. Оновлення розуму – це читання книг, вітаємо на марафоні. Це письмо, це планування. Телевізор і соцмережі – це не оновлення, це жуйка для мозку. Змушуйте мозок працювати, вивчайте нову мову, розбирайтеся в нових технологіях. Інтелектуальне оновлення – це захист від старіння. Четвертий – соціально-емоційний вимір – стосунки. Перші три виміри ви робите наодинці. Четвертий – з людьми. Це практика звичок чотири, п'ять і шість. Це пошук win win, це емпатія, це служіння іншим. Ви не можете оновити цей вимір, сидячи в печері. Ви маєте вийти до людей і зробити щось корисне. Відчуття безпеки приходить не від грошей, а від того, що ви знаєте, я можу приносити користь. Спіраль росту. Чому це все так важливо? Тому що розвиток – це не пряма лінія, це спіраль. Ви вчитеся, ви застосовуєте, ви стаєте кращими, і на новому рівні ви знову вчитеся. Вчитися стрілка, робити стрілка, бути. Вчитися стрілка, робити стрілка, бути. Якщо ви перестаєте гострити пилку, спіраль перетворюється на штопор, що тягне вниз. Тіло слабне, розум тупіє, стосунки руйнуються. Але якщо ви виділяєте хоча б одну годину на день на ці чотири виміри, ви запускаєте щоденну особисту перемогу. Це дає вам енергію для громадської перемоги. Фінал книги «Сім звичок». Стівен Кові залишив нам не просто поради, він залишив філософію життя. Давайте згадаємо весь шлях. Перше. Будьте проактивні. Я водій. Друге. Починайте з метою. Я знаю маршрут. Третє. Робіть важливе спочатку. Я не відволікаюсь на дурниці. Четверте. Думайте win win. Ми виграємо разом. П'яте. Спочатку зрозумійте. Я чую тебе. Шосте. Створюйте синергію. Разом ми сильніші. Сьоме. Гостріть пилку. Я постійно стаю кращою версією себе. Зміна – це боляче. Відірватися від гравітації старих звичок важко. Це як запуск ракети. Найбільше палива витрачається в перші хвилини, щоб подолати тяжіння Землі. Але як тільки ви вийдете на орбіту, ви станете нестримними. Пам'ятайте, те, що ми робимо постійно, формує нас. Почніть сьогодні, нагостріть свою пилку і станьте надзвичайно ефективною людиною. Стівен Кові все життя навчав принципу зсередини назовні.
Ми часто хочемо змінити обставини, змінити роботу, змінити дружину, змінити президента, змінити країну. Але це шлях у нікуди. Єдиний спосіб змінити зовнішній світ – це змінити свій внутрішній світ, свій характер, свої звички. Запам'ятайте, знати і не робити – це насправді не знати. Розуміння приходить лише з практикою. І нехай вашим компасом стане ця вічна істина, яка є суттю всієї книги. Посієш думку – пожнеш дію. Посієш дію – пожнеш звичку. Посієш звичку – пожнеш характер. Посієш характер – пожнеш долю. Ваша доля формується прямо зараз, у цю секунду. Дякую, що провели цей час з користю.